Кажу, може, ти не поїдеш, може, у нас маленька дитина, батьки у нього, мати інвалід. Кажу, давай, може, ти будеш за матір'ю, ну, ухажувати. Він сказав, ні, якщо не ми, то хто?
Оксана Гембарук – дружина загиблого підприємця Андрія Гембарука. З 2021 року він займався вантажними перевезеннями. На початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем.
Він спочатку ще був підприємцем, пішов на війну, але він іще, якщо коли була змога, у нього не залишати. Але вже коли він загинув, я поставила все на паузу.
Фото та біографія Андрія Гембарука є частиною експозиції, яку громадська організація «Сяйво Сіверщини» встановила неподалік Катерининського храму до Дня підприємця.
Ми рахуємо, що це цвіт підприємницької спільноти. Ті, хто були до війни платниками податків, хто створював робочі місця, піднімав економіку, виготовляв власний продукт і реалізовував. І, на жаль, на цій виставці не всі підприємці ще загиблі, тому що просто немає інформації.
Ірина Березинець каже, загалом їм вдалося зібрати 53 історії підприємців, які загинули на війні.
Він ще став на захист у 15-му році, брав участь в АТО, був учасником АТО. Повномасштабно, коли почалася війна, пішов з першого дня. Займався торгівлею продуктів, справу залишив на мене. Я її продовжую зараз. З того самого першого дня, як він пішов.
За словами Ірини Березинець, вони продовжать пошук інформації про загиблих на війні підприємців з Чернігівщини, аби наступного року додати їх до фотоекспозиції. Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.